Виконуємо номер тисяча двісті вісімдесят п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Назви подібні доданки у виразі. Завдання перше – сім а додати три а відняти п'ять. Завдання друге – п'ять б додати одинадцять відняти два б. І завдання третє – чотири ем додати y відняти y. Приступаємо до виконання. Доданки, що мають однакову буквену частину, називають подібними доданками. У першому завданні у нас подібні доданки сім а і три а. У другому спільна буквена частина у доданків п'ять б і мінус два б. У третьому завданні спільна буквена частина у доданків y і мінус y. Номер тисяча двісті вісімдесят п'ять виконано.